Черговий доказ того, що українські пропагандони тримають українців просто за стадо баранів. Вітаю вас, шановні друзі. Всі ви вже чули, що річка Сейм, яка бере свій початок в Російській Федерації, вона була отруєна. Ця річка проходить через Сумську область, через Чернігівську і впадає у річку Десна. Так от, за інформацією місцевих жителів, жителів Сумщини, вони сказали, що саме росіяни отруїли цю річку. Я не беру інформацію від єдиного телемарафону там або пропагандонських телеграм-каналів. Я взяв інформацію виключно від самих сумчан. І вони кажуть, що дійсно вся ця отрута пішла зверху по течії, тобто росіяни якусь заразу вилили в річку. Вода стала чорною, вся риба виздихала, коротше, все, що там було в річці, все повиздихувало. Далі за течією воно все пішло в Чернігівську область і далі впало в Десну. І от вчора з'явилася інформація, що 10-12 вересня вся ця отрута по течії добереться до Київської області. Вода стане непридатною, рибалкам заборонили ловити рибу, коротше кажучи, екологічна катастрофа добирається до столиці. Але потім вони подумали, мабуть, що ну навіщо зайвий раз ото хвилювати нервову систему українцям, тому сьогодні пропагандони видали нову заяву. Рух забрудненої води з Десни в напрямку Києва сповільнюється, мор риби зупинено. Розумієте? Тобто, і ще вчора вони писали, що все йде за течією, і риба дохне, і вода непридатна для вживання. А сьогодні вже все нормально, все зупинили, риба не здихає, ну все класно. Все, як люблять казати наші пропагандони, все контрольовано і прогнозовано. І це, знаєте, це вже така брехня із розряду «та ну». Та ну не може бути, ну невже вони дійсно вважають українців за тупих баранів? А потім читаєш і думаєш, ні, все-таки вважають. Вони настільки вже не поважають і взагалі ні в що не ставлять українців, що продовжують їх годувати отаким от лайном. А ще більше цікавих та корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.